Окей, значить, фіксу, при... О, точніше, перше перекриття приготував по візі. три, два, один. Відкрився з першим перекриттям по візі. Ціско. Блін, Ціско вже відпрацювало себе, да. Ціско гарно відпрацювало, Ціско гарно мене забайтило, но знову ж таки на хорошу ситуацію. Добре, тим не менше, е, ситуація поки що з першим перекриттям по візі актуальна. Подивимося, як е, зараз вона себе відпрацює. Також е, розкинемо алерти зараз по біткоїну. Біток раз. Алерти тут з двох сторін кинули, Cardano поки що слабовато. Ну, але не забуваємо, що теж треба розкидувати алерти і по м, крипті. Окей, тут просто дохідність не така хороша. І чекаємо візу на відпрацювання. Знову ж таки, тут у нас уже відкрите перше перекриття. Чекаємо на відпрацювання першого перекриття по візі. Поки що ціна все не відпрацьовує. Подивимося, як ми закриємо свічку. А, в разі чого тут друге перекриття впевнено лупиться. А, чекаємо. Друге перекриття, можливо, зараз прийдеться взяти. Віза. три, два, один. А, ні, я закриваю тут в плюс, тому я з перекриттям не відкриваюся.